Вітаю вас, шановні шестикласники! На жаль, навколишнє середовище вносить свої зміни у наше навчання. Сьогодні ми з вами урок проведемо в такому форматі. Ви за екраном комп'ютера чи телефона, а я з цього боку буду розказувати для вас те, що мала розказати вам сьогодні на класній роботі. Отже, пишете в зошиті 10 грудня, класна робота, і ми з вами починаємо працювати. У вас є можливість натискати на паузу і зупинити те, що я розказую, щоб встигнути записати все, що треба у зошит. Будь ласка, охайно записуєте все, розбираєтеся, і ми на наступному уроці з вами про це все поговоримо і зможемо продовжити навчання. Сподіваюся побачити вас у школі наступного уроку, на наступному уроці. І так, ми з вами розбираємо тему ділення дробів і розв'язуємо таку задачу. Записуємо в зошиті номер 1. Задача така. Перша друкарка може надрукувати завдання за 6 годин, а друга друкарка таке саме завдання за 8 годин. За скільки годин вони надрукують це завдання, якщо будуть працювати разом? Я запишу коротку умову і ви разом зі мною. Перша друкарка може надрукувати завдання за 6 годин, друга друкарка за 8 годин. За скільки годин надрукують разом? Як ми говорили з вами на минулому уроці, якщо за 6 годин може виконати завдання перша друкарка, тоді 1/6 завдання вона зробить за 1 годину. Тобто 1/6 – це продуктивність праці першої друкарки. Друга друкарка за 8 годин може зробити всю роботу. Тоді 1/8 – це продуктивність праці другої друкарки. Якщо вони будуть працювати разом, можемо знайти їх спільну продуктивність праці. Ми отримали два дроби з різними знаменниками, і щоб ці дроби додати, ми маємо знайти спільний знаменник. Спільний знаменник для чисел 6 і 8 буде 24.
Знаходимо додаткові множники. 24 ділимо на 6, це буде 4. 24 ділимо на 8, це буде 3. 1 на 4 – 4, 1 на 3 – 3. Додаємо ці числа і виходить 7 24. 7 24 – це спільна продуктивність праці двох цих друкарок. Тобто, якщо вони будуть працювати разом, за одну годину вони надрукують отаку частину цього рукопису. Це пишемо спільна продуктивність праці. Це була перша дія. Тепер друга дія. Якщо оце така в них спільна продуктивність праці, тобто це швидкість, з якою вони друкують текст разом, вони його поділили там між собою і друкують конкретно там якісь сторінки кожна з цих друкарок. Да? Тоді, для того, щоб знайти, скільки годин їм треба буде, щоб надрукувати весь текст, ми одиницю, тобто цей текст, ділимо на швидкість виконання даної роботи на 7 24. І пригадаємо з вами, коли ми одиницю ділимо на цей дріб, ми маємо просто цей дріб перевернути. Це буде 24 сьомих. Отримали неправильний дріб, виділяємо з нього цілу частину, виходить 3,3 сьомих. От стільки годин треба цим друкаркам, щоб вони надрукували текст разом. Пишемо відповідь 3,3 годин. Далі завдання номер 440 за підручником. Підручник «Математика 6» під редакцією Мерзляк. Перша робітниця може виконати завдання за 30 годин, а другій для цього потрібно в 1,1 раза більше часу, ніж першій. За скільки годин вони виконують це завдання, працюючи разом, і яку частину завдання при цьому виконає кожна з них? Знов запишу коротку умову. Перша робітниця може виконати завдання за 30 годин.
Другій робітниці треба для цього в 1,1 другу разів більше. Тобто невідомо скільки годин, але відомо, що в 1,1 другу разів більше, ніж першій робітниці. За скільки годин вони виконають це завдання, працюючи разом? Якщо вони будуть працювати разом, то за скільки годин вони виконують це завдання? За скільки годин? І далі нас питають, яку частину завдання при цьому виконає кожна з них. Яку частину виконає кожна? Отже, для того, щоб ми могли розв'язати, знайти їх спільну продуктивність праці, ми маємо знати, скільки годин потрібно другій робітниці для виконання цього завдання. Якщо першій робітниці треба 30 годин, а другій в 1,1 другу разів більше, значить ми 30 помножимо на 1,1 другу. 30 ціле число, я так і переписую, а 1,1 другу перетворимо на неправильний дріб. Це буде 3 других. І пригадаємо з вами, коли ми множимо ціле число на дріб, ми множимо на це число тільки на чисельник, знаменник залишається без змін. Тобто 30 множимо на 3, а знаменник залишається без змін. 30 і 2 скорочуються на 2, тут буде 15, 15 на 3 – 45 годин. 45 годин треба для виконання завдання другій робітниці. Тепер, знаючи, що першій треба 30 годин, другій 45 годин, можемо знайти їх спільну продуктивність праці. Тоді 1/30 – це продуктивність праці першої робітниці. 1/45 – це продуктивність праці другої робітниці. Якщо ми додамо ці два дроби, ми знайдемо з вами спільну продуктивність праці двох робітниць. Спільний знаменник 90. 90 ділимо на 30 буде 3, 90 ділимо на 45 буде 2. Додаємо 3 плюс 2 – 5, 5 дев'яностих, цей дріб скоротний, скорочуємо його на 5 і виходить 1 вісімнадцята. 1 вісімнадцята – це продуктивність праці Продуктивність праці двох робітниць разом або спільна продуктивність праці. Так, далі. Для того, щоб знайти, скільки часу їм знадобиться для виконання цієї роботи, всієї роботи, ми всю роботу ділимо на їх спільну продуктивність праці. І знаходимо, що це буде 18 годин. 1 поділити на 1 вісімнадцяту, значить помножити на 18 перших. Це буде 18 годин. Треба їм для виконання цієї роботи разом. Пишемо потрібно, потрібно двом робітницям. І тепер нас ще питають, яку частину виконає кожна робітниця. Яку частину виконає кожна робітниця. Якщо продуктивність праці першої робітниці 1/30, тобто це швидкість, з якою вона виконує свою роботу за одну годину, швидкість виконання роботи або продуктивність праці. І на всю роботу їм разом потрібно 18 годин. Тобто виходить, якщо ми 1/30 помножимо на кількість годин, які потрібні разом, на 18, ми отримаємо 18 тридцятих, скорочуємо на 6, це буде 3 п'ятих. Отаку частину роботи зробить перша робітниця. 3 п'ятих роботи виконає перша робітниця. Перша робітниця. Ну, а скільки виконає друга робітниця, можна знайти двома способами. Або від одиниці відняти 3 п'ятих, або 1 45 помножити на 18. Якщо ми продуктивність праці 1 45 помножимо на 18, тобто швидкість множимо на час, і узнаємо, яку частину роботи вона виконає, буде 18 45, це скоротний дріб, який ми скорочуємо на 9, буде 2 п'ятих роботи виконає друга робітниця.
робітниця. Або можна було, я в дужках напишу, від одиниці відняти те, що виконає перша, 3 п'ятих. І ви розумієте, що одиниця – це 5 п'ятих, віднімаємо 3 п'ятих і виходить 2 п'ятих. Або так можна було. Одиниця – це вся робота, яку треба було виконати. Або весь текст, як ми розв'язували попередні задачі, що треба надрукувати, це одиниця роботи. Або цілий кабінет відремонтувати, як ми з вами на минулому уроці розв'язували. Це одиниця праці, яку має зробити той чи інший робітник. І якщо ми знаємо, скільки годин треба для виконання всієї роботи одному працівникові, то ми цю всю роботу ділимо на кількість годин і знаємо продуктивність праці. 1 тридцята, 1 сорок п'ята, 1 шоста, 1 восьма – це частина роботи за одну годину. Це продуктивність праці називається так. І знаючи, яка продуктивність праці одного працівника, другого працівника, додаємо разом, знаємо спільну продуктивність праці. Ось у другій дії ми це зробили. А потім, знаючи продуктивність праці спільно, знаючи, яку роботу треба виконати, ми можемо знайти, скільки годин треба на виконання цієї роботи двом робітницям в даній задачі. Все, задачу розв'язано, пишемо відповідь. Відповідь складається із трьох чисел. Відповідь. У нас було три питання. Значить, перше питання – 18 годин треба для того, щоб зробити роботу разом. 18 годин. Далі 3 п'ятих треба одній робітниці, 3 п'ятих таку частину зробить перша робітниця, і 2 п'ятих таку частину роботи зробить друга робітниця. Все, задачу завершили. І задача номер 3 така. Учень за 2 тижні канікул розв'язав 52 задачі. Причому за другий тиждень у 1,1 рази більше, ніж за перший, оскільки задач учень розв'язував щотижня. Теж аналогічну задачу ми розбирали на минулому уроці. Давайте розглянемо таку задачу сьогодні. Отже, учень розв'язував задачі 2 тижні. Перший тиждень і другий тиждень.
За перший тиждень він розв'язав у... Так, зараз ще раз прочитаю. Учень за 2 тижні канікул розв'язав 52 задачі, причому за другий тиждень він розв'язав у 1,1 разів більше, ніж за перший. Значить, за перший тиждень він розв'язав задач менше. Скільки – невідомо. Тоді ми пишемо, що він х, якесь число задач, х задач. А у другий тиждень у 1,6 разів більше. Це означає, що ми маємо кількість задач, розв'язаних за перший тиждень, помножити на 1,1 і буде от стільки задач. А разом за 2 тижні він розв'язав 52 задачі. Ось дивіться, ми з вами в цій короткій умові зразу записали два доданки із нашого рівняння, яким будемо розв'язувати цю задачу. Чому ця задача розв'язується рівнянням? Тому що нам невідомо, скільки задач він розв'язав ні першого тижня, ні другого, а тільки відомо, у скільки разів відрізняється кількість цих розв'язаних задач. Тому ми кількість задач, розв'язаних за той тиждень, коли він розв'язав менше, ми кількість цих задач позначили через х. Якщо на другому тижні він розв'язав задач більше, тоді на першому тижні він розв'язав задач менше. Тому тут я записала х задач. Скількість, якась кількість, невідомо поки що. А другого тижня він кількість цих задач збільшив у скільки? У 1,1 разів. Знак множення можна не писати, але ми розуміємо, що між 1,1 і х стоїть знак множення. Тепер разом 52 задачі складаємо рівняння. Х задач за перший тиждень, 1,1 х за другий тиждень, а разом 52 задачі. Розв'язуємо таке рівняння. Тут ніякого коефіцієнта біля х немає. Тому ми розуміємо, що тут 1х. Одиницю не пишуть, оскільки при множенні на одиницю х не змінюється. Маємо зрозуміти, що ми ці ікси додаємо. 1х і ще 1,1 х разом буде 2,1 х дорівнює числу 52. Х як спільний множник можна винести за дужки.
Якщо б ми винесли х за дужки, ми б отримали х, а в дужках одиниця плюс 1,1 шоста. Оце саме я записала тут. Ви бачите, що я додала одиницю і 1,1 шосту. Ось вона, 2,1 шоста, і помножити на х вийшло отаке спрощене рівняння. Далі ми розуміємо, що х – це невідомий множник. Щоб його знайти, треба 52 поділити на 2,1 шосту. 52 я переписую, поділити, перетворюємо 2,1 шосту у неправильний дріб, 2 на 6 – 12 і плюс 1 – 13, на 13 шостих. Для того, щоб поділити число на дріб, ми маємо це число залишити 52, дріб перевернути, написати обернене число і замість ділення написати множення 6 тринадцятих. Тепер множимо 52 на 6, а 13 залишаємо без змін. 52 на 6, 13 без змін. 52 і 13 скорочується. Тут буде 4, тут 1. І 4 на 6 – 24. 24 перших або 24 цілих. Х дорівнює 24 цілих. Ми за х позначили кількість задач, розв'язаних за перший тиждень, тому 24 задачі за перший тиждень. А скільки задач він розв'язав другого тижня, можна знайти теж двома способами. Або 24 помножити на 1,1 шосту, оскільки там було у стільки разів більше розв'язано задач, або від 52, від кількості задач, розв'язаних всього, відняти кількість задач, які він розв'язав другого тижня, першого тижня. І так, ми пишемо 52 відняти 24. Обчислюйте, скільки це буде. Сподіваюся, наші відповіді співпадуть. У вас вийшло 28. Значить, ви правильно розв'язали задачу. 28 задач за другий тиждень.
Можете перевірити, чи вийде, якщо помножити 24 на 1,1 шосту. Давайте перевіримо. 24 помножити на 1,1 шосту. 1 на 6 – 6, плюс 1 – 7. 7 шостих. Ми 24 множимо на 7 шостих. 24 і 6 скорочуються, 1 і 4, і 4 на 7 – 28. Ви бачите, що відповіді однакові, тому неважливо, яким способом ви будете розв'язувати другу дію. Запишіть домашнє завдання на наступний урок, на завтра. Номер 427 – третє рівняння, і номер 442 – це задача. Повторіть правила ділення дробів і сподіваюся на зустріч завтра. Будьте здорові! До нових зустрічей! На все добре!